Доброго дня, шановна громада. В цьому відео я вам розкажу, як регулювати двері Smart Roadster. Ну, для цього вам потрібно розібрати до такого вигляду. От, а до такого вигляду потрібно розбирати з цієї сторони, яку двері ви збираєтесь регулювати. Далі дуже просто все. Два ключика. Ключик на десять, два болтика. Ось є міточки. Регулюйте, скільки вздумається. Більш подробніше в моєму попередньому відео, як зняти крило. Дякую за перегляд. Гарного всім дня. Так робити не можна. Це безграмотно. До побачення.